У кожного кандидата на посаду міського голови свої способи завойовувати прихильність виборців. Хтось розміщує бігборди, хтось розвішує дзеркала в ліфтах, хтось особисто спілкується з людьми. На жаль, не усі методи є законними.
Хочу звернутися і до влади. Не використовуйте жрепи. Жрепи зараз мають працювати і забезпечувати чистоту в Чернівцях. І жреп номер 5, замість того, щоб сьогодні прибирати вулиці, вони розносять агітаційні листівки. І всі жрепи теж. І звертаюся ще раз до влади. Не використовуйте ні лікарів, ні вчителів, ніякі комунальні підприємства, тому що комунальні підприємства працюють на громаду, а не працюють на якогось із кандидатів.
На думку Віталія Михайловича, набагато результативніше паперових агіток та бігбордів буде живе спілкування. Але не усім балаганом 14 кандидатів, а між тими, хто має реальні шанси на перемогу.
Викликаю на дебати Коломійця і Каспрука. Але щоб ці дебати проходили на одній із площ нашого міста. І це допоможе чернівчанам проголосувати саме за ту людину, яка зробить багато корисних речей для міста Чернівців.
В принципі, площа не обов'язкове місце зустрічі. Це може бути майданчик, приміщення, будь-яка територія. Головне, аби чернівчани могли вислухати усі пропозиції та поставити свої запитання. І, звичайно, почути на них відповіді. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.